Всі ми добре знаємо, що Українська православна церква і її священнослужителі дуже багато роблять доброго для Збройних сил України, для мирних жителів, для перемоги, для справедливого миру. Деякі священники-волонтери, деякі по своїй волі і не по своїй волі мобілізовані і допомагають нашим Збройним силам і в тилу, і в логістиці, і навіть на передовій.
Я, священник Іван Олегович Поліщук, півроку тому мобілізований в лави війська Збройних сил України. Несу свою військову службу на сході України в Донецькій області. Як священник і як солдат стараюсь це все суміщати і виконувати, служачи ближньому і служачи державі.
І є такі священники, які знаходяться в госпіталях, які поранені, які втратили кінцівки, які дуже багато отримали багато пошкоджень. І також ми знаємо, що Українська православна церква – це є єдина релігійна організація, яка не попала в список релігійних організацій, які отримали бронювання від мобілізації. А чому? Тому що нас звинувачують у афільованості до Московського патріархата, до Російської Федерації, до держави-агресора. Але беруть наших священників, везуть до Т Ц К, а потім відправляють на фронт. І, до речі, дуже багато телеграм-каналів освітлюють цю проблему про мобілізацію священників, і ми бачимо реакцію людей, яким це не подобається, і вони це не підтримують. І у нас питання, як це так може бути? Де логіка? Невже це не зрозуміло, що це якийсь абсурд? Якщо людей звинувачують у зраді, а це по-іншому, напевно, неможливо назвати, то як їх можна відправити на передову? По логіки вони можуть здати позиції, наробити лиха, але, слава Богу, у нас таких священників нема. І у нас одне питання, як таке може бути? Священнослужитель має канонічні правила і канони, і закони. Він не може брати е, зброю в руки. Він має молитися. Таких зараз священників мало. Ми хочемо нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення митрополит Агафангел, як колись святитель Інокентій, з Касперівської ікони Божої Матері об'їхав місто Одесу. І є свідки, десятки журналістів, які розказували чудесну історію, як Богородиця так управила, що дві неділі був шторм.
Допомагала їм не лише зброя. Несподіваним союзником Збройних сил України став шторм, проти якого російські десантники виявилися безсилими.
Военная операция была запланирована нормально, по учебнику.
Військова операція була спланована нормально, за підручником.
И в этот момент все пошло не так. Шторм чуть выше, чем положено, и корабли не могут высадить десант.
Але все пішло не так. Шторм був вищий за прийнятний, і їхні кораблі не могли висадити десант.
Они болтаются, как действительно мишень.
Вони бовталися в морі, як мішень.
Консервная банка с людьми болтается возле берега.
Така собі консервна бляшанка з людьми бовтається біля берега.
Это хорошая мишень. И высадить этот десант на берег, чтобы закрепиться, они не могут.
Ми спокійно підтягли сили та розбили їх.
Вот это море. Спокойно подтягиваем силы Ось так Чорне море не прийняло росіян.
Ми хочемо, щоб ця ситуація набувала розголосу, тому що так не має бути. Ми всі громадяни нашої держави. Ми тут родились, у нас тут паспорти. Ми народжуємо тут дітей своїх, не вивозимо за границю, ми тут залишаємося, нікуди не тікаємо. І хочемо, щоб до нас було також добре відношення. Наша позиція жорстка. Ми за Україну, ми за суверенітет, ми за наші Збройні Сили України. Ми не словом, а ділом допомагаємо, і нам за це мстять. Преображенський собор прилетіла ракета. Це була помста. І ми хочемо, щоб з нами рахувалися, нас поважали. Тому що без молитви, без Божого благословення ми не зможемо отримати ні перемогу, ні справедливий мир. Поможи Боже всім священникам Української православної церкви. Дай Боже, щоб наша церква не забувала своїх священників.